Дощик, снова дощик, вишня цвіте, а дощ її не дає. А, отак добиваємо сьогодні воду. У нас вимкнули воду, ну, попереджали за два тижні на чотири-три дні. Ну, обі-, обіцяють на три дні, але місцеві кажуть, що можуть і п'ять днів без води ми можемо сидіти. Тому кури п'ють дощову воду. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вирішив зробити новий плейліст на каналі. Щас, зараз поміркую, як його назвати. А, коротше, як ми пробуємо підняти цілину. Це наш огород. <laughs> дванадцять чи десять років ніхто нічого не робив. А, як ми будемо підіймати цілину, тому що для нас це дуже, дуже складно. Ми городські. Так, дача була, але це чотири сотки землі. Тут дуже багато землі. Ну як дуже багато? тридцять шість соток це не дуже багато, <laughs> але для нас це капець. І багато питань, яких я ну, зовсім не знаю. І завдяки вам, завдяки тому, що ви завжди відгукуєтесь на мої питання, даєте класні відповіді, і я вже оттуда відштовхуюсь. Сьогодні повинні були переорати, ніхто не приїхав. Домовлялись на ранок, вже дощ пішов, вже шоста вечора. Ну, коротше, капець. Там порозкидував. Зараз, може, ставлю маленьке відео, як я зрання там порався. Оце назбирали послід. Ну скільки? чотири місяці. Це він чистий з піддонів. Почав, не можна його взяти. Почав тут гнити. Таке добриво буду якось розкидати на поле. Може, сьогодні трактор приїде, подивимось. А, от така буде стежка. Це десь завширшки у нас буде участок десять метрів. І отак не міряв. Не знаю, метрів сто може, а може трошки менше. Це буде огород, а от там, де навіс, це десять метрів і чуть-чуть там, ну не знаю, метрів дванадцять-п'ятнадцять за в ширину, це буде курнички. Ну, такі плани, не знаємо. Це от дванадцятого грудня ми переїхали у село. І оце от викидаємо на городину. Кучу трошки підібрав доверху, тому що трактор, якщо буде орати, вона йому буде заважати якраз тут.
Дякую спільноті, дякую Ютубу, вашим коментарям, що розповіли, що гній не гніє за рік, треба три роки така куча, щоб перегнівала. А, ну, ми її використаємо на грядки. А, міркуємо, якщо все вийде, то завдяки вашим посиланням, подивився багато відео, може будуть глибокі грядки, які, ну, самі, ну, побачимо. Я не знаю, я не пам'ятаю, як точно це називається, але буде велика грядка, коли буде, куди буде закидатися оце все, і рядом будуть е, рости, ну, наші, скажімо так, рослини. Усі пораються, всі на городах. Отак я порався зрання, чекав трактор, але він не приїхав. Дехто писав, що сімдесят гривень за сотку це, ну, багато, начебто такса така, що одна сотка це літр е, дізеля. І то ніхто не приїхав. Тому <laughs> маємо, що маємо. А, навіс працює, нічого не мокріє, класно, чудово. А, курочкам, ну, взагалі, до вподоби. В останньому відео я показав, що пофарбував підлогу майбутнього курнику бітумом. Дві-три людини написали, що цей бітум буде випаровуватися в курнику і буде травити курей. Не знаю, я не можу сперечатись. Вважаю, що не буде, тому що в курнику буде плюс тридцять, плюс двадцять вісім, ну не знаю, максимальна температура, він утеплений, він буде стояти от десь отут, між цими деревами, деревами. А це дерево і це трошки буде давати тінь. Сонце всходить там і йде по прямой. А, тобто невеличка тінь буде. Ще, думаю, може, може між деревами якось натягну, якщо дуже спекотно буде, натягну затіняючу сітку. Ну, це в проєкті, не знаю, як воно буде. Вважаю, що при плюс тридцять бітум нічого випаровувати не буде. Це моя думка, спостереження покажуть. Він повністю висох за два дні. Зараз от лінолеум убрав, дощ іде. Ну, тест проходить. Не знаю, як, як визначити тест, але, ну, вода от стікає. Гадаю, що дуже класний слой поклав, що буде працювати. І не буду я травити курей. Це я так думаю, не знаю. Ну, от такі ми агрономи. <laughs> Ніяк, ніяк до огорода не, не дойдемо. Оксанка правильно сказала сьогодні, до осені щось зробимо. <laughs> Не пла- Не планував займатися городом геть зовсім, від слова ніколи. Але дивися, скільки в тебе посліду, скільки всього-всього, яка ділянка, то серце, ну, знаєте, як українське серце господаря, воно обливається кров'ю і, ну, треба працювати. І ще таке, спілкуюсь тут з людьми, ну так, не дуже, а трошки. І ділянки, є люди, у кот- у котрих, е, коли там перестройка була, е, зе- землі набралось багато. І вони її не оброблюють, тому що це час, постаріли і все таке. У всіх е, наділи по двадцять п'ять соток, дуже багато наділів, просто кажуть там: забирай, але працюй. А, Податок в сільраду триста гривень за дану ділянку. І навіть, навіть нічого не треба сплачувати, ал- ал- аби тільки бур'ян не, не ріс і хтось там працював. І зразу такі мислі: блін, тракторець якийсь, щось там вирощувати, ну як це двадцять п'ять соток, можна кукурудзу ту же саму посіяти. Ну, м- може, не знаю, там щось гуглив, що можна тонну кукурузи підняти, п'ять тисяч гривень. В общем, мислі пукаються, ну, якщо так можна сказати. Але треба послідовно. Тому, якщо до землі не доберемось, то буде час на курей, на годівлю, на обустройство нашого жилища, яке, ну, таке занедбане. Так що отак, невеличкі плани, нічого толком вам не розповів, показав, як воно є. Так що отак. Чекаю на трактор, чекаю на погоду. Дощ вже задовбав, а, трава класна. У нас люди почали коро- корів. У нас в селі, кажуть, всього шість корів. Я бачив тільки дві. Коли їх перший раз виводили, <laughs> вони так побігли по дорозі, клас. <laughs> Прям, ну знаєте, як ото корова на льду, а це корова весною, коли вона стояла, стояла, а зараз побігла. Чудово, класно. Ми городські, повторюсь вже десятий раз, для нас деякі речі дуже такі <laughs> кла- вперше, тому, ну, свої є, знаєте, прелісті. Все, всім, всім дякую. Е, Слава Україні, слава нації, слава нашим захисникам, дівчатам, хлопцям, які нас боронять і захищають. Пока.